У світі так багато цікавого, і чому б усе не вивчати в одному предметі? Але як це поєднати і зробити навчання захопливим?
Що ж, настав час зробити цю мрію реальністю. Природничі науки – це курс для тих, хто прагне зрозуміти, як влаштований світ. Запрошуємо в захопливий світ інтегрованого курсу «Природничі науки», який доповнює основні предмети природничого циклу та містить безліч досліджень та практичних завдань. Подорожуватимуть разом з вами Юлія Мандренко, Тетяна Лісіцкая, Юлія Омелянчук, Яна Шуляк. Формуємо цілісну природничо-наукову картину світу через гармонійне поєднання знань із біології, хімії, фізики, географії та астрономії. Виклад матеріалу лаконічний і доступний. Система рубрик дозволяє швидко орієнтуватися сторінками підручника. Практичні завдання допомагають розвивати дослідницьке мислення. Робота з різними видами інформації допомагає учням та ученицям краще засвоювати матеріал, розвивати критичне мислення та формувати навички аналізу даних. Інтерактивний електронний додаток – надійний помічник у навчанні. Завдяки зручному формату він доступний на будь-якому пристрої, а також в ньому ви знайдете тести, пазли, упорядкування, доповнення речень, встановлення відповідності, робота із зображеннями та багато іншого. Готові презентації, методичні розробки, книга вчителя, робочий зошит, календарно-тематичний план, вебінари та освітні курси – це все про методичну підтримку, яка допоможе втілити найсміливіші ідеї. Обирайте сучасний підручник інтегрованого курсу «Природничі науки» для 8 класу. Для більш детального ознайомлення скануйте QR-код та переходьте на сайт.